Привіт, живі! Мене звати Владислав. Запрошую ваших дітей на курси самопізнання для дітей від 7 до 17 років. Цей курс допоможе вашій дитині більше відчувати, розуміти свої емоції, усвідомлювати, що відбувається всередині, що таке мислення, процес мислення, що таке думки, як не ототожнювати себе з ними, чому думки викликають поганий настрій, що таке відповідальність, як ми її розуміємо. Ми працюємо з картиною світу на курсу для того, щоб зрозуміти, які переконання, упередження вже є у вашої дитини і як вони можуть в певній мірі заважати в реалізації вашої дитини і в реалізації її успіху, особливого індивідуального успіху. Курс розрахований на 12 занять. Перше заняття – це діагностичне. Наразі ми зустрічаємось з кожною дитиною. Дитина проходить тестування, малює малюнок. Ми безкоштовно надаємо інтерпретацію з першого заняття батькам для того, щоб ви могли виявити ті критичні, можливо, там певні зони, на які варто звернути увагу стосовно узгодженості з собою, стосовно емоцій, стосовно взагалі психоемоційного стану дитини. І це вам може допомогти виявити, що відбувається з вашою дитиною, і це, звичайно, буде дійсно корисно дітям. Ми знайомимося індивідуально з кожною дитиною, формуємо запит, що ми будемо робити на курсі, що ми будемо вивчати. Ми визначаємось з мотивацією, чи мені це потрібно, чи я цього хочу. І це ось один із основних принципів взагалі як нашої школи, так і цього курсу, це те, що дитина має мати бажання навчатися. Тобто ми нікого не примушуємо, якщо дитина говорить про те, що мені не цікаво, після цієї зустрічі ми окей, ми розуміємо. Після цього першого заняття батьки та діти отримують інтерпретації і можуть йти на перше, на друге заняття вже з курсу, там, де відбувається безпосереднє навчання, це спілкування в групах, це знайомство, це правило курсу. І ми починаємо поступово переміщуватись до того, що ж таке психіка, що таке душа, що таке тіло, як з цим всім працювати, як з цим взаємодіяти. І вже маючи на першому інтерв'ю певні зони розвитку кожного з дітей, ми формуємо курс під запит групи. Далі ми після закінчення курсу діти складають іспит. І для тих активних учасників курсу, які добре складають іспит, відвідують заняття, ми надсилаємо подарунки від Живої школи психології та надаємо сертифікат про закінчення курсу. Курс дійсно практичний, цікавий, вже більше 400 дітей закінчили його. Діти ходять з неймовірною цікавістю, просять ще, просять ще другий курс. Ми зараз працюємо над цим, а наразі запрошуємо ваших дітей. Особисто я веду групу від 12 років до 12 років. Веде у нас прекрасний психолог, спеціаліст Вероніка. Впевнений, що буде цікаво, корисно і тут дуже важливо, що це впливає на всю сім'ю. Тобто, якщо змінюється підліток, як змінюються батьки, змінюється сім'я, так і змінюється підліток, змінюється сім'я. Тому дуже запрошую, буде цікаво, максимально корисно, приєднуйтесь.